Ми знаходимося в місті Рівному, в новому мікрорайоні Щасливо. Тут будується новий житловий комплекс Брюгге. Він знаходиться за моєю спиною. Згідно вимог проєкту, на фасаді будівлі має бути виконано фактура у вигляді цегляної кладки. Забудовник звернувся до нас з проханням підібрати матеріал, який зміг би задовольнити усі їх вимоги, а саме легкість нанесення матеріалу, швидкість та зовнішній вигляд матеріалу. Для цього нами була підібрана декоративна фасадна штукатурка на основі силоксану FEROMAL сорок дев'ять Trafaret Putz, фракцію зерна нуль п'ять міліметрів. Ця штукатурка була розроблена спеціально для виконання робіт, для того, щоб отримати фактуру нанесення типу цегляна кладка або натуральний камінь. Також завдяки цій штукатурці можна виконувати роботи, наносити фактуру по типу натуральне дерево. Роботи цією штукатуркою можна виконувати, якщо у вас є спеціальні трафарети. Ця штукатурка поставляється в відрах по двадцять п'ять кілограмів, йде вона в білому кольорі. Також ця штукатурка колорується в різні кольори за допомогою системи ен сі ес або FEROMAL Color System. FEROMAL сорок дев'ять Trafaret Putz нуль п'ять зерно був розроблений нашими технологами зовсім недавно. Забудовник і робітники, що виконують роботи, на даному етапі повністю задоволені його пластичністю, його характеристиками.